І тому потім дивишся, а в житті не дуже щось виходить, а в служінні не виходить. Начебто кокарда є, начебто погони є, а толку немає, начебто всі перспективи були і здібні люди, а нічого не виходить. Чому? Порушено завіт. Це дуже важливо. Це за фактом теж є розділення. Як ти відкрито розділяєш церкву? Або ти таємно ніби робиш розділення церкви, ти намагаєшся мудрувати щось своє. Бог осміяний бути не може. Тому, якщо ти нехтуєш того, кого Бог послав, ти насправді кого нехтуєш? Ти Христа нехтуєш. Якщо ти не слухаєш того, кого посилає Христос, насправді кого ти не слухаєш? Ти Христа не слухаєш. І в Біблії написано, що Ісус, Він поставив одних апостолів, пророків, інших пастирів, да, вчителів, тобто Бог помазує і дає ці дари згори. Так от, що я вам хочу сказати, що багато людей, не розуміючи, що таке завіт, вони отримали це лише на рівні плоті, лідерство чи позицію віруючого, так? Тому що крім цього, ще має на тебе покласти ручку Господь. Він мусить тебе ще помазати духом. А коли Господь дивиться, що ти не збираєшся будувати Його церкву, що ти за тілом розділив церкву, що ти віруючий плотський, що ти лідер плотський, ти шукаєш свого.